Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні знову вам відео знімаю. Знову покажу, скільки наші курочки знесли сьогодні. Покажу вам перепелів. Ці перепели у нас сьогодні хорошо знесли. Із двадцяти семи самочок знесли двадцять три яєчка. І сьогодні я ще хочу показати вам, яка вага яєчок у курочок, яка порода і яка вага у них кожної породи, яка вага яйця. Приніс я такі ваги ювелірні, чи як вони там називаються, ну, такі міні. І буду показувати вам. Бо мені і самому цікаво, яка вага кожної породи. Или кроса, можна так сказати, лучше. Бо в мене тут породи немає ні одної, самі кроси. Це домінанти, то Ломан Сенді. Унизу Декаб Уайт. Там вон є Ломан, Ломан Браун. Так, зараз покажу вам ще перепелів. Сьогодні шістнадцята доба. Ще сьогодні ось поставив отакий ватметр на брудер. Думаю, хочу засікти, скільки за добу він бере електроенергії. На даний час він бере триста п'ятдесят шість ватт. Я його ось буквально п'ять хвилин назад поставив, поставив, уверху пише чотири п'ятдесят чотири. Ну, п'ять хвилин назад. Ну, а завтра утром, а потім ввечері подивлюсь, скільки він напалить. Так, зараз перепелів покажу. Зараз виключу в них красну лампу, щоб воно видніше було. Так. Ми ще їх ніяк не переселимо. Може, завтра вже переселимо. Трошки отселимо їх тут, щоб не так тісно було їм. О, некоторим даже жарко. Та їх вже багато тут, а то й жарко.
Ставимо по дві баночки водички і по одній кормушці. Ото якраз цієї кормушки хватає на ніч, ну і на день. А то утром і ввечері підсипаю. Такі наші перепелки. Ростуть хорошо. Завтра розтоплю печечку, натоплю їм хорошо, щоб можна було трошки пересадити в клітку. Ну, потім на оцей нижній е, ряд їх поселимо, от, ну, не знаю, може штук тридцять отселимо, по п'ятнадцять штук з кожного яруса, щоб їм не так тісно було. Можна було б і в ту клітку, та клітка взагалі пуста, ну та далеко буде від груби. Ця ближче до груби, отут та груба ж рядом, то їм буде тепленько. Звісно, саме тепліше буде вверху, але не хочу я лишній раз травмувати цих взрослих перепелів. Ладно, приступимо к зважуванню яйця. Так, спочатку вкратце скажу, хто скільки зніс сьогодні яєць. Домінанти сьогодні шість яєць знесли. Декалб White два яйця. Ломан Браун два яйця. Ломан Сенді. Ті, що младші, вісімнадцять яєць. І Ломан Сенді, ті, що старші, вісім яєць. То ці Ломан Сенді, виходить, дев'яносто відсотків, а ці вісімдесят відсотків. Так, ось я ваги вже включив, положив отаку кришечку, щоб у нас яєчко нікуди не утекло. Почнемо спочатку з Ломан Браун. Так. шістдесят вісім грам. Це, я думаю, дуже хороше яйце. Так, следующее. шістдесят чотири і п'ять грама. Так, зараз буду брати із домінантів. Ну, так, усі перепробуємо, їх тут не так багато. шістдесят сім грам. Ось сюди буду отложувати в стороночку. сімдесят три, почти сімдесят чотири грама. Це в нас домінанти, ще раз напоминаю.
шістдесят сім грам. шістдесят вісім грам. сімдесят п'ять грам. Домінанти, бачите, дуже хорошо. Вес, вага дуже яйця хороша. І последнее яйце шістдесят чотири грама. Так, все. Следующий у нас Декалб White. Тише. шістдесят один, шістдесят один. И следующее шістдесят чотири грама. Так, і самі любимі мої це Ломан Сенді. Це ті, що молодші, ті, що знесуть, ну, чотири з чим-то місяця. Вони, це і, іменно вони несуть чотири з чим-то місяця. Так, от дивіться, перший беру. п'ятдесят вісім. Я буду сюди отложувати так. шістдесят сім. шістдесят один. Так, закрилось. шістдесят один. шістдесят три грама. Я не знаю, це хара... хорошо или плохо такий, такий вес. п'ятдесят дев'ять. Це маленьке. Совсем п'ятдесят грам. Ну, це воно одне єдине, наверное, таке маленьке. шістдесят сім. шістдесят вісім почти. шістдесят п'ять. сімдесят чотири почти грама.
шістдесят грам. шістдесят шість грам. шістдесят шість грам. шістдесят один грам. шістдесят грам. п'ятдесят три. Це знову одне маленьке. шістдесят п'ять грам. І последнє. шістдесят три, шістдесят чотири почти грама. Так, це ті, що молодші у Мансенді. Зараз приступимо до тих, що старші. п'ятдесят, шістдесят грам. сімдесят два. Ці вже одинадцять з чим-то місяців несуться. шістдесят сім. шістдесят вісім грам. сімдесят три. шістдесят вісім. Так. шістдесят три. І последнє. шістдесят три.
Ну, в принципі, Ломан Сенді одинаково несуться, що молодші, що, що старші. Два яйця там було, звісно, сімдесят, та хоча й там були більше, ніж сімдесят грам. Так що нема різниці, чи старші вони, чи менші, то в принципі плюс-мінус одинаково несуться, тільки було, що два яєчка, що маленьке, що п'ятдесят з чим-то грам. п'ятдесят і п'ятдесят три там було. А так в основному за шістдесят грам. Отакі показники у нас. Отака вага кожної, кожного кроса. Вибачте, що, що так, таке довге відео затягнув сьогодні. Ну, кому цікаво, то й буде дивитися. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому що не зрозуміли. До нових зустрічей. Пока-пока.